Чарівні квіти, кольорові, великі й малі, ви вмієте душу зігріти, бо самі ви душа землі.
Напевно, всі чули про мальви, та чомусь мало хто знає, як саме виглядає українська красуня. Це зумовлено другою назвою квітки, в народі її називають ружею, тобто трояндою.
Сьогодні, діти, я вам розповім про мальви. Це дуже гарні квіти.
Справді, зовні квітка чимось схожа на троянду, така ж велична і така проста. Пелюстки мальви схожі на сердечки, що тулиться одні до одного, утворюючи пишний капелюшок. Виглядають голівеньки капелюшки з-за парканів то червоним, то рожевим, то білим кольорами. І такі вже вони ніжні, такі особливі. Квітки багаті на пилок, тому бджоли-трудівниці їх полюбляють. Мальви справді красиві квіти, їх видно здалеку, на високій стеблині до десяти таких квіток. Тож мальви – це символ любові, любові до батьківщини, її народу. Без мальви не було б села, а без села України. А де б ти не був, в яких далеких краях не перебував, ці прекрасні обереги завжди нагадують про рідну землю, рідну хату.
Червоні мальви край дороги, червона кров землі, сплелися в них усі тривоги, всі радощі й жалі. Чарівні мальви під вікном, одвічні берегині, нема в них пишності жоржин, нема троянд гордині. Червоні мальви, цвіт віків, українська біла хата, в червоних мальвах мамин спів, і земля моя багата. Заснули мальви коло хати, їх місяць вийшов колихати. Діти, а ви знаєте, що мальви – це один з народних символів України. По Україні мальви зацвітають, різнокольорові, прямо в небеса. Всіх людей до миру й щастя закликають. По всій землі чудовій крізь така краса. А це, діти, гібіскус. Він сімейства мальвових. Його квіти використовують для того, щоб зробити чай. Діти, на прогулянці обов'язково зверніть увагу на чудові літні квіти. До побачення!